Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з питань кризової, військової психології та по роботі з залежностями. Хочу продовжити тему, яку я розпочала в Фейсбуці та Інстаграмі, про самооцінку та самоцінність. Почну з притчі. Одного разу до майстра прийшов юнак і звернувся. Я прийшов до тебе, бо відчуваю себе таким жалюгідним і нікчемним, що мені хочеться плакати. Всі навколо твердять, що я невдаха, тюхтій та ідіот. Прошу тебе, майстре, допоможи мені. Майстер, мигцем глянувши на хлопця, квапливо відповів: «Вибач, але зараз я дуже зайнятий і ніяк не можу допомогти тобі. Але якщо ти погодишся допомогти мені, я з радістю тобі допоможу потім». «Добре, майстре», – пробурмотів хлопець, з гіркотою відзначивши, що його в черговий раз відсувають на другий план. «Добре, тоді бери коня». І майстер зняв із своєї лівої руки персня і сказав: «Скоріш їдь на ринкову площу, мені потрібно терміново продати цього персня, щоб віддати свої борги. Але постарайся не брати за нього менше, ніж дають за золоту монету». Хлопець скочив на коня і помчався щодуху на ринкову площу. Він пропонував цей перстень багатьом людям, але всі незадоволено відходили від нього. І тільки один торговець пояснив, у чому справа. Твій перстень, він нічого не вартує, крім мідної монети, а ти просиш за нього цілу золоту. Хлопець зрозумів, що йому не виконати завдання майстра, і сумним повернувся назад. «Майстре, я не зміг виконати твого доручення. У кращому випадку я міг би виручити мідяк, але ж ти не велів мені продавати дешевше, ніж за золоту монету, а цей перстень стільки не вартує». «Ти тільки що вимовив дуже важливі слова», – відгукнувся майстер. «Перш ніж намагатися продати персня, непогано було б встановити його справжню ціну. Ну а хто це може зробити краще, ніж ювелір? Тому сідай на коня І скочи скоріш до нього. Тільки відразу не продавай персня, повернись і скажи, скільки він вартує насправді. Юнак знову скочив на коня і помчався до ювеліра. Ювелір довго розглядав прикрасу через лупу, потім зважив на маленьких вагах і нарешті звернувся до хлопця. Передай майстру, що зараз я не можу дати йому більше 58 золотих монет. Але якщо він почекає, я з радістю викуплю його за 70. 70 золотих монет! Юнак з радістю засміявся, подякував ювеліру і щодуху помчався назад. Сідай но сюди, сказав майстер, вислухавши жваву розповідь хлопця. І знай, синку, що ти і є той самий цінний перстень, дорогоцінний і неповторний, і оцінити тебе може тільки справжній експерт. Та навіщо ж ти ходиш тоді по базару і очікуєш, що це зробить перший зустрічний? Отже, що таке самооцінка, самоцінність? Самоцінність – це одна з важливих умов для задоволення своїм життям. Це, перш за все, цілковите усвідомлення своїх сильних сторін, ставлення до себе з повагою, шанобливе ставлення до себе і безумовне сприйняття себе. Коли починаєш цінити себе по-справжньому, піклуватися про себе, любити, поважати, то починаєш і захоплюватись собою. І тут не включається гординя. Ти не порівнюєш себе з іншими. В такі моменти починаєш цінувати все, що відбувається навколо, що життя саме по собі є цінністю. Коли відчуваєш свою самоцінність, перестаєш шукати підтвердження любові ззовні, щоб заповнити нею порожнечу всередині. І це в нас іде, на жаль, з дитинства. Дитинка, яка не відчувала любові, будучи маленькою, вона починає жити і проживати життя з позиції, що мене заслужити свою любов, щоб мене оцінили, щоб сказали, що я гарна, що за цю справу мене можна любити. І вона починає доводити, що її життя взагалі чогось вартує. Людина, яка відчуває самоцінність, може ділитися теплом свого серця з іншими. Ви перестаєте шукати виправдовування своїм вчинкам і вчинкам інших людей, і починаєте бачити, які вони є насправді. Ви відпускаєте їх такими, які вони є, не змінюючи, бо єдине, що ми можемо змінити, це самих себе.
Нікого іншого ми змінити не можемо. І це дуже складно і боляче, проте важливо. Коли ви відчуваєте самоцінність, ваші відносини з іншими людьми покращуєте, і ви залучаєте в своє життя людей цілеспрямованих і позитивних, з якими вам добре, і з якими ви відчуваєте підтримку та впевненість в собі, з якими ви стаєте кращими та щасливими. А розумієте, коли ви щось робите, це ваш вибір, це ваша відповідальність. І ви нікому не зобов'язані пояснювати і виправдовуватись в тому, що ви робите. Людина з внутрішньою самооцінністю відчуває внутрішню опору і здатна собі забезпечити комфорт і не знаходиться в позиції споживача. Я думаю, ви знайомі з такими людьми, які, приходячи додому, включають телевізор або музику тільки для того, щоб був фон. Це говорить про провал в цьому питанні самоцінності. А самоцінна людина, врешті-решт, стає сама собою, відкриває свій внутрішній простір тому, що наповнює її. Здорово, коли людина починає свій день з посмішки, з приємних думок, з вдячності про те, що є, що в неї знаходиться поруч. І це не означає, що в її житті завжди біла смуга. Просто не потрібно акцентувати весь час увагу на негативі. Тим більше, що його легше знайти, його легше побачити. Потрібно радіти тому, що в нас є. Ми живемо зараз в дуже складний період. І хтось може сказати, що а чому радіти, да, коли поруч вибухи, коли гинуть люди. Саме в такі моменти ми починаємо цінувати те, що в нас є. Бо розуміємо, що завтра ми і цього можемо не мати. Навіть можемо позбавитись свого життя. Тому ми маємо право радіти, і ми повинні це робити для того, щоб підтримувати тих хлопців і дівчат, які знаходяться там, на фронті. Ми повинні бути в ресурсі. Ми не повинні весь час скиглити, що все погано. Ми рухаємось далі, тому що ми цінні собі, бо ми є на цьому світі. І ми повинні зробити щось для себе, в першу чергу для себе.
А багато людей плутають поняття самоцінність та самооцінка. А спробуємо в цьому трохи розібратись. Самоцінність – це основа, це хребет, це безумовне сприйняття себе із всіма нашими достоїнствами, із всіма нашими негараздами, із всіма нашими помилками, незалежно від того, як нас оцінюють інші. Самооцінка – це вже вона несе більш соціальний відтінок. Це тоді як самоцінність – це внутрішня любов до себе, визнання власної унікальності. Низька самооцінка і висока самооцінка створює проблеми у спілкуванні та формуванні своїх бажань. І це не означає, що якщо у людини низька самооцінка, то вона буде весь час пригніченою, весь час незадоволеною собою і весь час якоюсь невпевненою. Може бути навпаки. Людина з низькою самооцінкою, в якої нема цього стержня самоцінності, вона буде пригнічувати інших. Вона буде насміхатися над іншими для того, щоб підвищити свій власний рівень, для того, щоб відчувати себе комфортно, бо людина не може жити в некомфортній середі, тому так легко пристосовується до змін обставин. І це добре, але ми повинні працювати над собою, весь час працювати для того, щоб відчувати цей стержень самоцінності, що я є. На жаль, майже нікому в дитинстві не прищеплювалось це поняття самоцінності. І звідти у нас іде таке явище, як синдром самозванця. Коли я ніби є, але я недостоїн кращого життя, але я недостоїн, щоб мене поважали. Я ще недостатньо багато зробив, я ще недостатньо вивчив для того, щоб бути там експертом в чомусь. Ні. Над цим потрібно працювати і це потрібно змінювати, бо в кожного з нас життя одне, нам другого не дадуть. І шанси, які нам підкидає життя, їх потрібно використовувати.
І далі логічне запитання. А як же почати себе цінувати після такої багаторічної звички себе критикувати та знищувати? Знаєте, в нас є дійсно така звичка. Якщо нам сказати, розкажи про себе, то нам легше чомусь концентруватися на наших негативних сторонах. Ну, спробуйте розказати, який ви гарний, який ви розумний, як вам все вдається. Таких людей досить небагато. А ось про те, що в нас болить, що нам не вдається, скільки в нас кредитів, як нам важко їх погашати. Тут ми гаразд розповідати про все і всім. Так як же змінити це? Як почати цінувати себе? І першими кроками буде те, що ми дамо собі чесну відповідь на питання, як я реагую на ті чи інші ситуації? Що мені дійсно подобається, а що ні? Бо іноді ми навіть іноді про це нам важко сказати, що мені подобається. І таке дуже складне питання, як я хочу жити далі? Як я хочу? Що я хочу, щоб було з моїм життям? І хто повинен керувати моїм життям? І яка відповідальність в мене за те, що відбувається навколо? Самоцінність – це рівень важливості, який ви надаєте собі. Самоповага є частиною, фундаментальною частиною нашого єства. І вона контролює те, як ми бачимо себе. Усе, про що ми думаємо, наші емоції, почуття і навіть те, як ми діємо, все це контролюється з позиції самоповаги і самоцінності. Неправильно, коли самоцінність людини визначається в порівнянні з досягненнями та успіхами інших людей, бо це їх досвід, а це наш досвід. Бо зазвичай ми порівнюємо фізичний або емоційний стан, коло спілкування, що людина носить, як виглядає, як говорить, як про неї відгукуються інші, рід занять і наявність власної квартири, розмір зарплати, марка автомобіля, модель телефону, кількість кімнат у квартирі, будинок приватний, чи це квартира в багатоповерхівці. Ні.
Правда полягає в тому, що статус і матеріальні речі ніколи не повинні вимірювати нашу самооцінку. Самооцінка і самоповага – це не посада, це не ваше досягнення, не ваш вік, не наявність у вас паспорта, не ваші оцінки в школі чи вище, не ваш стан здоров'я, не ваші гроші і не ваші смаки. Самооцінка і самоповага – це тільки ви самі. У кожного є уявлення про те, ким він хоче бути. Але часто в житті ми граємо ролі. Мати амбіції і життєві цілі нормально. Але ніколи не можна дозволяти своїм мріям впливати на повагу до себе. Отже, прийшов час попрацювати над підвищенням самоцінності та самоповаги. І щоб полегшити цей шлях до самого себе, для початку складіть список усіх, навіть найменших речей, якими ви можете пишатися. Ну що, поїхали. Ваші таланти. Проведіть інвентаризацію всіх талантів, умінь, навичок. Бо в кожного з нас є щось хороше. Кожен із нас володіє унікальними здібностями. Знайдіть і ви свою унікальність. Назвіть ваші позитивні якості. Просто візьміть і на списочок напишіть, що у вас позитивного, що у вас гарного, яка ви взагалі хороша людина. Згадайте виклики, з якими ви успішно впоралися. Це ваше досягнення, це ваш досвід неоціненний для вашої самооцінки. Згадайте ситуації, у яких ви допомогли іншим людям, за які вам вдячні і за які ви вдячні долі, перш за все. Пробачте себе за всі негаразди, за всі невдачі, які були в вашому житті, бо ви мали право на помилки. Кожна людина має право на помилки. Але учіться на них. І якщо ви продовжуєте відчувати провину або сором, у вас ніколи не буде почуття власної гідності. Те, що було, було, воно пройшло. Ми рухаємося далі, в майбутнє. І ризикуйте. Єдина причина, з якою ви не зробили щось велике для себе, полягає в тому, що все, що все здається питанням, чи варто це робити. Ніколи не бійтеся ризикувати, щоб стати кращою версією себе. Перестаньте сумніватися у своїх здібностях і йдіть вперед.
Навіть якщо у вас не вийде з першого разу, наступна спроба буде більш вдалою, але ви будете знати, що ви спробували. Ви будете знати, що ви не будете жалкувати про те, що ви не спробували. І останнє, любіть себе. Приймайте таким, який ви є насправді. Якщо у вас є негативні якості, намагайтеся їх виправити і стати кращим. Не заперечуйте жодну із сторін своєї особистості, бо заперечення створює ув'язнення, триває ніби за ґратами нашу особистість. Станьте вільним, оточіть себе здоровими людьми, тими, на кого хочеться бути схожими, тими, хто вас підтримує, тими, з ким можна йти далі. І це нормально, що круг нашого оточення змінюється. Це нормально, що змінюються люди, з якими ми йдемо по життю. Хтось залишається на місці, з кимось ви рухаєтесь далі. І тільки вам вибирати, чи рухатись далі взагалі, чи залишатись на місці. Здорова самооцінка і самоцінність – це джерело глибокого і довгого задоволення життям. І я бажаю вам знайти цей скарб, який базується всередині вас і називається самоцінність. До нових зустрічей! Рада буду знову вас бачити. І підписуйтесь на мій канал.